В Ужгороді обговорили програму оздоровлення закарпатських дітей. Торік видали більше чотирьох тисяч путівок, цього року удвічі більше. Влітку відпочити на пільгових умовах зможуть вісім тисяч дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Як і раніше, оздоровча програма охоплює лише тих закарпатських дітей, батьки яких працюють. Однак у цьогорічному літньому сезоні є деякі зміни.
На жаль, ми планували провести закупівлю путівок в, на море, але, враховуючи суспільно-політичну ситуацію в країні, ми оголосили ще один тендер, щоб повністю провести оздоровлення на теренах нашого краю.
Відтак здешевиться вартість путівки, разом з цим дольова участь батьків. В середньому відпочинок коштуватиме до трьохсот гривень, якщо мова йде про путівку із десятивідсотковою доплатою. Кількість саме таких відчутно зросла – із семисот до п'яти тисяч. Керівники оздоровчих закладів переконують, навіть без моря відпочинок дітям забезпечать.
Це і похіди, і нічні е, такі вогнища, перебування більше всього в лісі, на природі.
Дітей чекають і пізнавальні програми, і нові знайомства, адже в кожному таборі путівки замовляли для різних областей.
Ми працюємо з Київською міською радою профспілок України і з Фондом соціального страхування Закарпатської області. Значить, Фонд соціального страхування на літо замовив сто сорок путівок за повну вартість, там десять відсотків тільки буде оплата, а Київська міська рада профспілок України замовила триста путівок на літо, яка також буде займатися оздоровленням дітей Києва. Ну, мені дуже приємно, що ми цього року основну все-таки увагу ми покладемо на оздоровлення закарпатських, наших закарпатських дітей.
Путівки розраховані на три заїзди по три тижні. Перших відпочивальників зустрічатимуть уже наприкінці травня.